Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Е, двигуна я зробив. Зараз перейшов до типу діагностики даної техніки. Це бензокосарка. По бензокосарки, що я виявив, що немає компресії зовсім. І насічки на поршні. Я гадав, це щось розсипалось, а це просто конфігурація, отака от лиття поршня. Потім сказали, що, що я дану техніку ремонтував. Ну, в принципі, я, що я можу сказати? Ну, так, можливо, я і ремонтував. Але е, отаких от циліндропоршневих із отакою от широкою, такий от напис, ну, я не пам'ятаю таких. Це перше. Друге, е, тут встановлений новесенький карбюратор. Отакий от нокер. Жодного разу я такий не встановлював. Це друге. Третє. Прокладки. Це також ті, що йдуть в комплекті до нокера. Я також їх не встановлював. І тепер дивимося герметик. Герметик чорнесенький. Я встановлюю чорнесенький. Тепер питання. Хто <clears throat> під мене косить, а? А потім отакі от всякі хріні відбуваються. От, ну, от, реально компресії тут немає. Я, я її дергав, ну, вон, наче тут щось продране. Хуя собі, блядь. <coughs> Вибачте мене, вибачайте. Але тут зазоряка. Ого-го, який. Хоча прилягання по цьому всьому ділові, якби нормально, візуально. Де там поки щуп. Щуп наш тепленький, візьмемо нуль дев'ять. Продолимо. Ні. нуль дев'ять не влазить. Я щось, наверное, поспішив. нуль вісім. нуль вісім не влазить. нуль сім. Ну, а, нуль сім проскочило. нуль сімдесят п'ять. нуль сімдесят п'ять. Ну, проскакує. От воно проскакує. Якщо ви мені повірите, то воно, сука, блядь, проскакує. Отакі от, блін, претензії. Ну, я не знаю, ну, ну реально, от таких от карбюраторів я не встановлював. Карбюратор, він являється новесеньким.
Візуально він новенький. На дану техніку, от, Тайга, Тайга Pro, він ніколи не встановлювався. Так що, ну, або це якась підстава, ну, або інших варіантів, ну, я просто тупо не розумію. По факту, е- колінчастий вал, сука, колінчастий вал гуляє. Колінчастий вал гуляє, е, колінчастий вал під заміну і циліндр. Циліндр в нормі, без, без жодних нарікань, він в нормі. Але поршневі кільця, ну, вони так не можуть стертися. Те, що сказав клієнт, що дана техніка ремонтувалася е, п'ятого місяця, то, ну, бля, ну, ну, я не знаю. Ну, при оцьому всьому візуально воно не повинно так стертися. То от новенькі кільця. Зазор там, ну, блін, ну я б сказав би ідеально. Але, ну, тут все стерте. нуль тридцять, нуль двадцять п'ять, нуль два. нуль два пролазить тугенько, нуль двадцять п'ять. Ну, на нуль двадцять п'ять потрібно з зусиллям запердолити. Блядь. І якась така трошечки малесенька підстава. Ну, не малесенька, а, грубо кажучи, а стоп, кільце новеньке. Бо щас загіндошу його нахрен. Ну, не знаю, блін, ну я ю сі аш сорок. ю сі аш сорок. Навіть якщо мінявся колінчастий вал, тут на камбергу сорок, сорок і п'ять, ю сі аш там немає.
Нема у мене блоку, щоб глянути. Мож, можливо, тут блок мінявся, але ю сі ейч. Ну, також вам же ж, блядь, не видно буде, ну от, можливо, отак от буде видно, що там ю сі ейч. Тому що при Віндзор величезне, Віндзор величезне. Ох ти, блядь. Не знаю, щас якщо... А ні, є здоровенна так напис. Напис Віндзор є. Це з більш давніх, от він. У мене комплект. Віндзор є. Порівнюємо. Блін, ну тут різні написи, ну реально. От Віндзор написано. І от Віндзор. Ну, тут більш мільче написано. Ну, тут більш крупніше написано. Це по-перше. По-друге, перевертаємо. Дивимося, отут більш крупними написано. От крупними, отут мілкими. Отут іще є десять вісімдесят вісім. Тут ні хрена немає. Ну тут також між ребрами ні хрена немає. Блін, отут, щоб вам так показати, отам між ребрами. Зараз, якщо, сука, налашту... О, налаштувалося. От бачите, цифри там сорок міліметрів, Т Л сорок три. Отут давайте, от, бачите, ні хренаськи немає зовсім. А отут є. А отут ні хренаськи немає. Е, дані поршневі були замовлені перед сезоном оці от. Ну, блін, ну, ну, я, я не оправдовуюсь, звісно, але чомусь мені здається, мене хтось хоче на <coughs> блядь, і жорстко на <coughs> ну, не знаю. Колінчастий вал під заміну і поршень з кільцями під заміну. Інших тут варіантів немає. І ще під е, питанням, під жорстким питанням, тому що тут все мокре, е, можливо, іще безпосередньо сам колінчастий вал. Так що оце ось все е, завантажується в лоток. Вон, бачите, лоточок. Такий здоровий-здоровий. Це я віджав бомжів. Е, не подумайте, не в тих. Е, в попередніх відео було, там чор, чорний бомж у мене тут був, я, я його показував на камеру. Тобто це сральний лоток з бомжів, тобто від бомжів, я в нього їх віджав. Якось так. Так що завантажуємо, хай тут усе лежить, тому що Клієнт сказав, що ти розбери, подивись, те, що перед тим, щоб розібрати і подивитися, я вже все-все-все йому сказав. Але він сказав, ну ти все рівно розбери та подивись. Ну, але цю всю хрінь, <clears throat> цю всю хрінь я зробив лише на камеру. Тому що все, що мені потрібно було, все я вже і так без отого, оцього, отого розбору, я і так усе знаю. Але якась скотиняка під мене косить, ну реально. Ну реально, тут щось, щось пахне якось занадто, занадто чимось не дуже добрим. Мабуть, потрібно міняти, міняти герметика і сам склад оцього герметика. Ну, а там, а там не знаю, чи, чим вся хрінь закінчиться. Так що так от. Дивіться за, за тою технікою, яку ви ремонтуєте. Якщо ви вже відремонтували техніку і бачите або знаєте, що там, як там, е, краще всього її маркувати. Раніше я то так робив, але робив, е, е, маркував окремі деталі, ті, що можуть там вийти з ладу, або ті, що можуть там трішечки підмі-, підмінити, щоб потім е, принести назад і сказати, що от я в тебе брав, а вони там не працюють. Ну, якось так, не знаю. Поїде воно там лежати, а там що буде, те буде. Але не знаю, чим ця хрінь ця закінчиться. Якщо добре, то напишу в описі. Якщо не добре, також напишу в описі. Тому що знімати, в принципі, немає сенсу. Якось так. Дякую всім за увагу. До нових зустрічей. Миру вам. О, після лісгоспу я злий. І ще й оця ось скотиняка. Це просто срака, просто вічко. От. Е- на силу розібрав, на силу відкрутив. От гайку, бачите? І он там склепане. Оцю гайку я відкрутити не можу. І це не та гайка, яка тут була встановлена. Тут іде от ці ось зацепи, е, і гайка йде на точковій зварці. Тобто це, ну, по любасу, не, ну, це не мій ремонт. Ну, реально не мій ремонт. Е, я намагаюсь його відкрутити, а у мене ні хренаськи не виходить. Це перше. Друге. Після того, як хтось отут от щось там робив, паливний фільтр, так як воно ж дубове, і якогось біса стирчить отут. От, бачите, який ще паливний фільтр стоїть. Тобто, ну, я б його точно отакий от би не лишив. Це не паливний фільтр, це, ну, кончелижне, кончелижне дно.
Ну такого, ну, я б ніколи не лишив. Сказали ремонтувати, а там як і що вийде, ну, блін, хрін його знає. І ще потрібно ж цю от кончелижну гайку скрутити. Я вже і так, і так, і, і пласкогубці. Колінчастому валу тут однозначно кирдик. Я вже і пласкогубці вшилив сюди. Але, ну, ох ти, о, а, пішло, блядь. Ну, блін, треш, реально треш. Ну, отак, ну, отак воно не йде. Ну, я вам чесно кажу, воно так не йде. Е, оця от хрінь тут іде на точковій зварці. І не отака от гайка, як тут. Це гайка, гайка з шини, мабуть, дешманська якась встановлена. Тобто, хтось тут лазив, щось робив, а приписують мені. Якось також, ну, не дуже, не дуже це все мені подобається. Зальємо пального і взнаємо, що із цієї сраки в нас вийшло. Таймер качає, пробка. Заслінка. Тумблер. Мені ще тут свічка не дуже подобається. Ну от ще бонус карбюратор. Відригнув. Зараз встановлю новесенький. Дубль два. Карбюратор качає. Пробую.
Далі немає <laughs> сенсу нічого показувати. Ну от реально, якщо бажаєте, купуйте отаку от штуку і встановлюйте отаку от чудо штуку. І буде вам щастя. Ну і звісно, не тільки вам, а вашому гаманцю. І якось так, на цьому все.